Так, і так.
Давай.
Літо, спека. Що робити? Рішення є. Електроліт. Да?
Да. І сьогодні ми поговоримо про електроліти, як себе зберегти.
Врятувати.
Так. І так, починаємо.
І
Перше, для чого нам потрібно в спеку?
спеку. З потом ми втрачаємо наші солі. Солі калій, магній, натрій, все це. Що ми отримуємо? Постійну втому, а спрагу, яку ми не можемо втамувати водою просто. А, що ще? Сухість в роті, ламкість нігтів, сухість шкіри, головні болі.
Да. Десь запаморочення навіть, да?
Да.
Ми просто не допиваємо воду, або ми не хочемо пити, не звикли пити воду, тому інше. Тому електроліти must have літом. По-друге, нещодавно був обстріл і було таке негарне повітря. Да? Нам вони просто необхідні до чого?
Да.
У тебе добрий допис був у сторіс.
А, антиоксидант. Тобто е, треба рятувати гідратація. Гідратація – це особливо важливо, щоб наш організм зміг вивести оті токсини. Тобто наш організм потужно працює для того, щоб вивести оте, чим ми дихаємо. Це токсини. А отут от міститься така чудова а, флавоноїд, да?
Так, да.
Кверцетин, який є, а, тобто це флавоноїд, це рослинного походження. А, він що? Він, а, він діуретик, він має протизапальні властивості, він антиоксидант, він входить в групу вітамінів П.
Те, що потрібно.
Це те, що потрібно, те, що рятує. Це от, е, дуже важливий такий компонент. І, звісно ж, що тут? Наші солі.
Наші солі, які ми втрачаємо. І, по-перше, зараз сезон відпусток, да?
Угу.
Діти в тебе вже в лагері, в мене на наступному тижні в лагері. І ми розуміємо, що довга дорога, вони пити будуть мало, да? Але, вибачте, вони теж потіють і теж хочуть наводнити свій організм. Тому дуже круто оці стіки, тут декілька стіків, декілька двадцять, да, чи скільки, п'ятнадцять стіків входить, да?
Та багато.
Просто розчиняємо води. Якщо нам потрібно такий ізотонік зробити, це на п'ятсот мілілітрів. Да? Або можна зробити, я теж роблю на більше, да?
Да, можна і більше. Так ви п'єте більше. Тобто...
Да, да, може спокійно і на літр, і це дуже смачно, дивіться, яка вода, з собою в дорогу. Якщо в мене, наприклад, отак, і тут ще залишились будуть такі маленькі частинки, да? Якщо, наприклад, в мене дитина займається спортом, активна, тим більше вона потіє, їй потрібно калій, натрій, що мені подобається, ще є і магній, тобто водно-сольовий баланс і трошки буде розслабляти.
Ой, ой.
По-друге, це дуже смачно. І ще, так як е, ці табори або відпустка в нас може бути десь там щось піймали якось, да, отруєння.
Да.
І це, знаєте, такий як регідрон, але дуже смачний регідрон, який приємно пити, давай вип'ємо, щоб продовжити, <laughs> да, за ваше і за наше здоров'я.
Да, і пахне.
Ням-ням.
Це дуже смачно. При отруєннях, якщо у вас, наприклад, при, приливи, припливи в цих менопаузах, ви потрібно вживати отакий ізотонічний напій, щоб підтримати свій електролітний баланс, і ви краще будете навіть спати. Потім ще, да, тут є кофеїн. До речі, давай піднімемо ті, тему кофеїну, чи можна це давати дітям, і взагалі його, а може це небезпечно, бо зараз багато відмовляється від кофеїну.
Да. Ой, тема кофеїну – це е, завжди якесь спорне питання, але, але давайте задамо собі питання. Ви даєте своїй дитині колу, пепсі, шоколад, чай, деякі ліки. От в таких а, напоях, а, смаколиках кофеїн є. І він не в такій же великій дозі. Ви ж не переживаєте, що вип'є дитина колу і щось з нею трапиться. Так само і тут. Тут настільки малий процент того вмісту того кофеїну, що ем, переживати за те, що ж якісь наслідки будуть, ні. Ви ж не будете давати, прям, не знаю, в якій кількості, що занадто, то не здраво, як ми знаємо, так?
Да, да, да.
От, тому це безпечна доза. І, в принципі, що таке кофеїн? Да, як він діє на наш організм? А, діє у нього, тобто він діє на нервову систему, да? Він не розбуджує організм. Просто організм наш не в курсі, що він втомився. Я, тобто, от, як діє він на, от, е, е, як це, отеки, набряки.
Набряки, да.
Да?
Угу.
Вот. Як же ж можна ще й на набряки этот, і разом з дією з, ну, з калієм, магнієм і а, натрієм, разом із кофеїном.
Да.
Тобто все це вкупі, воно, а, у нас є два види м'язів, скелетні і гладкі. Да? На скелетні ми можемо впливати, тобто їх якось тренувати. На гладку мускулатуру ми не можемо, вони автономні, вони самі працюють. А от кофеїн на них впливає. Як саме? От, наприклад, этот, от він розслаблює або е, звужує, да, скорочує.
Скорочує. Угу.
Тобто, наприклад, якщо це бронхи, да, этот, от, ну, кофеїн їх розслабляє. Нам після, от, часто кажуть, що після чашки кави або там після тренування випиваєш якийсь этот, легше дихати.
Є таке, да.
Ось, будь ласка, він діє на гладку мускулатуру наших кишківника, тобто стимулює перистальтику.
Дихати, да.
Тобто часто ми знаємо, випив чашку кави і тут, і пішов, да.
Да, да, і пішов. <laughs>
Тобто це сечогінний, да, він має ефект на матку, скорочення, тобто, тобто матка теж це гладка мускулатура.
Да.
Тобто, дивіться, дівчата, жінки, у яких П М С і менопауза. Тобто це великий плюс.
Обов'язково.
А плюс корінь маки, да, тут є, який також впливає на жіноче здоров'я.
Да, да.
На чоловіче також, тому що це легкий афродизіак.
О, бачите?
О, Тому от кучу таких от маленьких, е, таких маленьких якихось от, е, нюансів.
Нюанси, да. То кофеїн – це за рахунок гуарани, мак – це от як і афродизіак, <laughs> да, і для жінок потрібно, і калій, натрій, і магній в тому числі, тобто все це є, і один стік отакий на день.
Мгм. Да.
А якщо ви з дитиною пішли в парк гуляти, вона ж там пітніє, бігає, тому інше.
Да.
Тому краще насипати раз воду з собою, це дійсно вона нап'ється, вона цей баланс підтримує і буде вона далі гецати. Тобто, якщо ми подитожимо, да, ми так, в принципі, все. При високій температурі, при отруєнні, з собою в дорогу, щоб напитися, якщо ви набрякаєте, при менопаузах, П М С і тому подібне, спорт.
Спорт. А, якщо ви на дефіцитній якійсь дієті, це також.
О,
Та якщо ви там скорочите собі вуглеводи, на, треба, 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 це теж.
да,
Подорож виснажує, це теж. А, організм, до речі, от про набряки. Орга-, якщо ви будете пити напій з електролітами, а організм не буде боятися віддати воду. Тобто набряки у нас чому? Тому що ви там огр-, е, обмежуєте себе в воді, ви тренуєтесь, ви потієте, а організм тут думає, о Боже, треба ж якось я тут воду собі трошки ставити, а як же я буду охолоджувати організм?
да,
От, і він затримує, тому отримує набряки. А тут, виходить, ви надлишок, е, з електролітами, пу-, е, він, е, наводнить, ви організм свій наводните, і організм вже не буде боятися віддати лишню воду.
да.
Тобто набряків не буде.
Тобто must не буде, да. І якщо ви, наприклад, там дванадцять-двадцять годин будете в автобусі сидіти, будь ласка, це найкращий напій, і ви не будете переживати, що ой, коли та зупинка буде, да, бо мені вже очі.
Да. Зупинка, <laughs> точно. Или водій.
<laughs> Да. Тому обов'язково кожного дня додавайте родиною, випивайте стік для того, щоб підтримати просто сьогодні здоров'я. А якщо, наприклад, за вікном не дуже таке повітря, ви обов'язково повинні це вживати.
Да.
Це ваше здоров'я.
Бережіть себе.
Да, і за ваше, і за наше здоров'я.
Будьте здорові. <laughs> Да?
Все. А я включила ти мікрофон?
А я не знаю.
Он включила, да?
Да.
Я тепер включила. Прекрасно.